Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас завітав незвичний гість. А хто саме, я думаю, що ви швидко здогадаєтесь. Я буду розповідати про нього, а ви спробуєте відгадати. Відважний друг чотирилапий, нашим воїнам допомагає, небезпечні речі швидко відшукає. Здогадалися? Це пес Патрон, розумний і сміливий пес Патрон. Він допомагає шукати небезпечні предмети, які можуть вибухнути.
Я завітав до вас не просто так. У мене важлива місія розповісти вам про небезпечні знахідки, а саме про вибухонебезпечні предмети. Що потрібно робити, якщо ви раптом знайшли такі предмети? Отже, запам'ятайте. Якщо ви з друзями йдете гуляти, уважно дивіться, куди наступати. Багато предметів ти можеш знайти, та можуть вони небезпеку нести. Руками предмети такі не чіпай, ногами не штурхай, на телефон не знімай. Хутко додому ти побіжи, дорослим про те, що знайшов, розкажи. Усі, хто з тобою поруч ішов, попередь про предмет, який ти знайшов. Багато кроків назад всі зробіть, в пожежну службу сто один подзвоніть. Де б ти не був, будь завжди обережний. У полі, у лісі вже не завжди безпечно. Слідкуй за тим, куди ти йдеш, і ти себе від біди збережеш.